Усім доброго дня. Ми приїхали вже з відпочинку. Знаєте, то <laughs> так відпочили, що після такого відпочинку потрібно ще десь на термальники їхати на, на місяць <laughs> після тієї Говерли. Але, але я вам хочу сказати, що я коли приїхала, зразу все, це мій Еверест, я більше туди не полізу. Ви знаєте, зараз вже гуглю інші гори, які ще є в Карпатах, понижче. І думаю, що це ще перше, але не, не останнє мій, <laughs> моє, моє вилазення на гору. Дивіться, яка в нас краса. Ми їдемо дивитися гори, моря, так, скрізь їдемо, роз-, дивимося, але не бачимо, що у нас під носом. Дивіться, я ось зайшла в ліс, не була два тижні, яка краса. А ще в мене є сьогодні такий гарний букет. Бачите, яка краса. Це мої улюблені осінні квіти, хризантеми. Всім гарного дня. Як то кажуть, відпочили і досить. В планах зйомки, <laughs> зйомки, багато дуже рецептів знімати, монтувати вам ще. Сьогодні зараз монтую Буковель і покажу, в неділю вийде відео. Дивіться, яка краса.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Всім доброго дня, ми в Буковелі. Все, що побачу, і вам постараюсь розказати, показати.
Буковель – курорт всесезонний, популярний у самому серці Карпат. Курорт розташований на території села Поляниця на висоті дев'ятсот двадцять метрів над рівнем моря. Історія курорту розпочинається з двохтисячного року. Наприкінці дві тисячі першого зроблені перші стартові роботи по запуску першої канатної дороги комплексу. Це витяг довжиною шістсот дев'яносто один метр на північному схилі гори Буковель. Вже у дві тисячі дванадцятому році курорт визнано найбільш швидко зростаючим гірським курортом світу. Буковель розташований на п'яти горах. Завдяки цьому курорт має більш ніж сімдесят п'ять кілометрів трас всіх рівнів складності. В сезон функціонують дев'ятнадцять витягів із загальною пропускною здатністю близько тридцяти п'яти тисяч осіб за годину. Є шістдесят вісім трас, довжина трас від трьохсот до дві тисячі триста п'ятдесят трьох метрів.
Піднялись на оглядовому підйомнику на гору. З однієї сторони маємо ось такий вид. Вдалині видніється озеро Молодості. До речі, це найбільша штучна водойма в Україні. Його глибина до восьми метрів, ширина сто сорок, а довжина сімсот п'ятдесят. Вода в озері чиста, прозора. Там обладнано пляж протяжністю два кілометри. Є шезлонги, водні гірки, спаборди, катамарани, гідроцикли. Вздовж берега розташовані кафе, ресторани. Для дітей є неглибокий басейн та різноманітні водні гірки. Все обладнання нове, на березі пильнують акредитовані рятувальники. З іншого боку маємо ось такий вид. І тут слова зайві. Ця краса заворожує, наповнює, надихає.
Що стосується цін на Буковелі, то я е, не знаю, як судити, <laughs> чи це дорого, чи не дорого, я вам вас просто трішки зорієнтую. Наприклад, підйом на оглядовому е, підйомнику коштує триста гривень. Е, шаурму ми брали. Шаурма звичайна, шаурма рол е, сто вісімдесят п'ять гривень. Е, чебуреки по вісімдесят з м'ясом і чотири сири, і м'ясо з сиром. То я думаю, що для такого курорта то це й недорого. А ще е, по оглядовому е, підйомнику, по цьому е, кільце огляду, так, то там теж підйом коштує е, триста гривень. Ну, не зна-, <laughs> не знаю, як для кого. Дорого, недорого, такі ціни. У нас небагато часу, ми у Буковелі проїздом, будемо лише три години, тому трішки вам не знімаю, що встигну, те й покажу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you
А в яку ціну вишиваночка ця що зверху?
There are the
Угу, дякую, гарно дуже.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Є ось розваги і для найменших. Ну, я теж би була не проти прокататися. Правда, не знаю ціну, то вже виходимо, поспішаю, то, то і не питаю. Але для будь-кого розваги є на будь-який смак. Від е, <laughs> двох років чи від року, так, і до, і, <laughs> і до старості. Так що приїздіть, дивіться, насолоджуйтесь, тут дуже гарно, дуже красиво. А ці краєвиди, вони просто заворожують. Тож, я рахую, що хоча б один раз потрібно навіть сюди приїхати для, е, як правильно сказати, для розширення <laughs> світогляду, так? І подивитись, що наша Україна теж е, є, є курорти в нашій Україні, які відповідають усім світовим стандартам. І тут, до речі, відпочиває дуже багато е, європейців. Їм трішки дешевше, як у Куршавелі, і їм тут у нас дуже подобається. Тому всі люди з усього світу їдуть, тож нам обов'язково хоча б один раз приїхати, подивитись і насолодитись цією красою.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the